Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу сьогодні подивитися, що в Кремлі відбувається, да? Що там у Путіна підгорає чи <laughs> не підгорає, та коли вже воно підгорить. Тому що от вчорашній випадок, да, з ракетою, я так зрозуміла, що ну, змінить хід подій так точно. І сподіваюся, що і вони це зрозуміли, да, що ну, реакція буде цікавою. І, м- може, попередження вже якісь, не знаю, давайте подивимося, що там на зараз в Кремлі, в плані влади, що там, які зміни, що в них зараз в Кремлі в плані влади, процеси які, що там в Кремлі. Всі наготові, всі в очікуванні, три старших аркани, друзі, карта помірності, Верховного суду і карта повішений. Тобто люди, е, ну чи які вони люди, всі, хто там в Кремлі, вони розуміють, да? Бачите, як е, на низькому старті. Розуміють, що буде відповідь, <laughs> розуміють, що доведеться відповідати, що кінець вже близько, ну і карта повішений е, нічого доброго їм не несе. Да? Тобто йде розуміння, то що, ну, друзі, ну все. Так, це добре. Це, е, знаєте, коли такі аркани виходять старші, це вже показують карти нам про незворотність процесу, про те, що вже людина вплинути на те, що там відбувається, вона не може. Ну, от. Про що цей повішений з Верховним судом? Карти такі, знаєте, вони... Про що ці карти в плані влади там Кремля? Коли ти вже підкрадешся. Ой, пам'ятаєте цю карту? <laughs> Коли вже він вже так, вже пошвидше, да, друзі? Ем, щось вони думають в плані правосуддя. Слухайте, якісь тут почалися такі м, в них роздуми, момент правосуддя в плані влади, в плані зміни влади. Якось хитро, знаєте, вони взагалі, мені здається, зараз шукають можливість якимось чином вийти з цієї війни. От, мабуть, друзі, так, бо карта Верховного суду, карта повішеного, помірності, якимось м- Через хитрість це все так, всю ситуацію так донести до людей, це е, е, правосуддя, щоб із війни, взагалі із всієї ситуації, що у них там склалася, щоб вони якось, ну не те, що там переможцями вийшли, а ну хоч якось, хоч з якимось обличчям, да? Ну, для себе я маю на увазі, для Росії, там, для тих людей, показати, що, ну, в принципі, ми так і хотіли, і все, що ми хотіли, ми зробили. Тобто, ну, от якось такі карти. Шукають, шукають по правосуддю, сімірка, знаєте, як підлаштовуються. Шукають варіанти закінчення війни. Так, що там у вас взагалі? Що там у Путіна? Давайте подивимося. Що там у Путіна на зараз? У бункерного, да, у, ну, у більш-менш справжнього. Що у тебе на зараз? Ем, все геть погано. Він або, боже, як це, обездвіжений, да? Або це стосується здоров'я, чи це стосується... Слухайте, це класна карта. Чого стосується цей повішений? Здоров'я чи... Що в тебе зараз відбувається у Путіна? Що в тебе зі здоров'ям зараз? І знову наша улюблена охота, да, на вампірів. Слухайте, дуже, е, дуже цікаві карти. Е, з'являється знову жезловий король. Жезловий король, який, ви знаєте, потрошку заміщує. Тут іде момент е, сімірка жезлів. От він, як, знаєте, жезловий король виходить на, як на якусь арену. Путін зараз знаходиться в стані неприйняття рішення, бо він зараз не керує ситуацією. Ну, ми про того бункерного говоримо, який, ем, ну, типу справжній. Да? Тут може бути і в плані влади, відсторонення від влади, да? А, і може бути ситуація, в яку він втрапив оце зараз і Через хитрість знову намагається домовитися, щоб це все закінчити. Через хитрість, це закохані, да, і Верховний суд, намагається якось з кимось домовитися, знайти якісь варіанти, щоб, ну, знову ж таки, щоб вийти з цього, да, щоб це все закінчити. В нього там планування йде якихось рухів, тобто щось він собі там думає. Там геть все погано. Ну, давайте я щас ще на цій колоді подивлюся на другій, пані Путіна. Ось мені гарно вона показує. Це наше чорне таро, якщо пам'ятаєте, вона якраз от всі ці моменти, що там з Путіним на зараз. З Путіним, що там на зараз? Готується. Угу. Да, друзі, е, повне розчарування. І тут карта повішений. Повне розчарування. В нього от просто втрати, печаль. Тут гляньте, скільки крові. Ну, втрати, да? Тобто все не виходить так, як, так, як планувалося. І тут, і там карта повішена. Тобто він зараз в дуже такому стані скутому. І тут взагалі може йти мова про здоров'я, про втрату здоров'я. Він чекає, коли він готує а, втечу. Ну, тобто так, щоб можна було відійти. Друзі, я перепрошую одну секундочку. Так, друзі. От, це може стосуватися і втечі, і це може стосуватися і е, здоров'я. Да? Давайте подивимося ще раз на цій колоді. Це про здоров'я чи це про м, дії в плані там, влади, в плані втечі. Цей повішений, цей рух. Це про внутрішній стан. Це про внутрішній стан. І тут дев'ятка мечів, і тут двійка мечів. Це внутрішній стан його, паж мечовий. Що тебе чекає? Найближчий час. Найближчий час. Ох. Зараз, друзі, я прям, мені прям подобається. Що, що? <laughs> Ну, перша карта — трійка мечів. Що чекає? Удар великий чекає. І знову дев'ятка мечів. Гляньте, я перетасувала колоду, а от відчуття в нього страху того, що наближається кара, відчуття, що ти вже не втечеш, і куди б ти не втік, по великому рахунку тебе скрізь знайдуть. Да? Якщо тут і стоїть оця дорога, що він просто, да, чекає, коли він зможе, шестірка меча, куди він зможе від всього цього втекти, де він зможе врятуватися, то дев'ятка мечів говорить, що де б ти не втік, де б ти не втік, тебе все рівно знайдуть. Тобто не заховаєшся.
Він переживає за себе, за своє життя. Так, значить, що тебе чекає? Щас, друзі. А, ну, дивіться, по-перше, йде удар. По-перше, йде удар. У нього йде взагалі така зараз ситуація, що від нього відвертаються всі. Якщо хтось колись раніше і був по десятці куб, е, пентаклів, якщо десь якась команда в нього була, то зараз, знаєте як, декілька людей залишилося, і то вони під великим питанням, чи взагалі можна їм довіряти тим людям. Да? А, виходить ще якийсь король на м, арену, а, або це, знаєте, зміна його впливу в плані Кремля, чи виходить ще один король, який його заміняє, тому що, дивіться, колесо фортуни і два короля. Король це кубків, да, король кубків, це король пентаклів, ми на нього Путіна загадуємо, і колесо фортуни. Тобто йде е, зміна влади, заміна впливу через ще якусь людину. Да? А, чекає його удар по хитрості і в плані втрат, і це може бути і здоров'я в тому числі. Удар по хитрості його чекає. Тобто вже, знаєте, таке відчуття, що щось готується. Семірка мечів і туз мечів. Це може бути і замах якийсь. Може бути і таке. Дуже-дуже хороші карти. А, давайте я трошки по подіям, так, да? Які події тебе чекають найближчий, найближчий час? Які події тебе чекають? Найближчий час. Ця карта буде, знаєте, цей страх у людини, він буде переслідувати його, е, от поки він живе, от поки він є. Це вже той момент, коли вже, ну, це вже все. От наступний крок – це десятка мечів, розумієте? Наступний крок – це вже кінець. Тобто тут іде відчуття того, що Кінець близько, процес незворотній, страх за себе, страх за своє життя, страх від всіх, хто тебе оточує. <laughs> Типу, знаєте, довіряти взагалі нікому не можна. Тобто, ну, людина постійно, ну, це класна карта, просто вообще я в захваті. Так, чекати тебе ще. Що тебе чекає? Дорога. І король жезлів. От, друзі, виходить цей король жезлів. Дивіться, через страх він іде, він відходить і з'являється король жезловий. Все рівно йде від влади і буде відходити від влади. І з'являється цей жезловий король. І на дні колоди карта сила. Що тебе чекає? Путін найближчі події, події, да? Події. Найближчим часом. І тут п'ятірка мечів, правосуддя, двійка жезлова, десятка кубків і король кубків. От хтось приходить натомість. Знаєте, як дивіться, карта е, добиття, да, коли от добивають його зі сторони в момент правосуддя, це може бути якраз і е, в плані владу, влади, в плані його посади. Да? А, буде якийсь відход, двійка жезлів, хтось з'являється, хтось претендує на це, хтось претендує на цей трон, король кубковий, да? Хтось претендує на цей трон. І, походу, буде сідати, буде займати, бо десятка кубків карта. Я просто в захваті. Зміни в Кремлі. Давайте ще так спитаємо, що нам ще карти покажуть. Зміни в Кремлі найближчим часом. Зміни в Кремлі найближчим часом. Чи будуть зміни в Кремлі найближчим часом? Повішений, Верховний суд. І знову наш мисливець. Карта місяця, да, всередині щось буде мінятися, але це буде, знаєте, таємно відбуватися. Ну, перестановки всередині будуть. Вони всі до цього йдуть. Це відчуття неминучості. Зміни всередині Кремля.
Нова людина приходить на трон, друзі. От просто всі карти про це говорять. Так, зараз я вам покажу. Да? Перша карта місяця, потім а, туз, туз пентаклів, імператриця. Тобто зміни будуть відбуватися в самій країні, да, в самій державі. А, з'являється щось нове, з'являється шанс, ем, можливість, з'являється, знаєте, як, ну це як шанс змінити щось всередині, вийти з тої темряви. А, змінюється влада, виходить папа, виходить імператор і виходить шестірка мечів. В цій колоді, бачите, він, людина не йде в пошуках, а людина вже знайшла. Да, оце краще життя, гарний берег, тобто корабель вже стоїть позаду, да, і людина вже вийшла на берег, тобто вже прийшла до кращих, до кращих часів. Змінюється влада, змінюється вплив, тобто йде нова людина, яка буде сідати на трон. От всі карти про це говорять, але ж, ну, коли ж вже цього, да, чекати, бо <laughs> щось, друзі. А давайте спитаємо, а Путін зараз взагалі хоч ще десь там є? Бо ця карта повішений, да, що два рази виходила. Сумніви крадуться мені. Чи є там десь ще той Путін біля Кремля? Чи буває він взагалі в Кремлі, той Путін? Де? От, ну, вообще. Він, знаєте, він десь може бути поруч, двійка пентаклів, і, і знову повішений, вісьмірка пентаклів. Тобто таке відчуття, що його в плані роботи його підміняють, що його заміняють. Ну, як заміна, двійка пентаклів, вісьмірка пентаклів, да? Тобто якась заміна йде. Або готують якусь заміну в плані роботи, і знову повішений. Він взагалі живий, той бункерний. Дуже швидко йдуть зміни. Скоро кінець, друзі. Це, знаєте, от я питаю, чи він живий, взагалі той бункерний. Виходить семірка кубків, це карта ілюзії, це, це вже називається, друзі, не життя. Це вже, знаєте, як між небом і землею. І зараз ідуть дуже швидкі зміни, наближається кінець. Вісьмірка жезлова і башня.
Тобто, ну, людина дуже, дуже швидко втрачає життя, смерть приближається дуже швидко. Сказати, назвати, що це життя, яке воно є зараз, це не життя, це як ілюзія. Він, знаєте, як його, мабуть, а, а чому і виходить повішений, да? Що його тримають в такому стані, можливо, його там наколюють якимись, я не знаю, засобами, да? Тобто намагаються підтримати його в такому стані, в якому він є зараз, якомога, е, якомога більше. Але це неминуче. Карта башня, вона це неминуче. Восьмірка жезлова дуже швидка карта, і башня швидка карта. Друзі, це, ну, це прям скоро. Це прям скоро. Чи про це скажуть? Чи буде це відоме? Чи буде це відомо людям? Ну, одразу, да? Чи скажуть про це? Чи скажуть про це, коли він відійде, коли він помре? Чи скажуть про це? Так, це буде відомо. І знову виходить король жезловий, п'ятірка жезлів. Вони, знаєте як? Вони можуть цю інформацію тримати трошки е, до того моменту, поки вони не зрозуміють, що відбувається всередині. От у них наразі, і знову виходить, е, боротьба за владу, боротьба всередині, от конфлікти всередині. І от в той момент, коли вони зрозуміють, що вони контролюють процес, от в плані влади, що вони все розділили між собою, от тоді ця новина буде, вийде на люди, да? Тому що тут карта Сонця на дні колоди, от тоді вони скажуть. А от наразі їм, знаєте як, потрібно зрозуміти, що вони м- керують, що вони управляють процесом, що вони хоч щось контролюють, тримають, тримають е, все під контролем. Ну і взагалі момент же ж треба ж розуміти, що робити в плані а, України, а давайте подивимося, да? Боже, пошвидше вже, ну. Що е, зі, з відходом Путіна, да, з, ці, з цією смертю, що з відходом Путіна буде відбуватися в Україні в плані війни, чого чекати, яких змін?
Буде кінець. Будуть закінчувати, будуть намагатися закінчити все і відійти. І взагалі все це, знаєте, як м, згорнути, згорнути, зупинити. Паж жезловий, десятка мечів, вісім мечів. Будуть шукати можливість зупинити. Для Росії це зупинка, це буде що? І карти виходять знову, як і були м, на початку. Вони будуть намагатися вийти із війни, зберег, при цьому будуть хотіти зберегти своє обличчя. Це, знаєте, показати хоч щось. Знову карта ілюзії, семірка, жезлова трійка кубків. Да? Вони будуть намагатися показати хоч щось перед своїм народом, создати ілюзію побєди, да? Створити цю ілюзію, що вони досягли того, чого вони хотіли. Що оці цілі, які були поставлені, ми все зробили як потрібно. Тобто буде дуже врання багато. Ну, мабуть, як завжди у них там, да? Ой, друзі, вже пошвидше би ці гарні новини з приводу смерті Путіна. Ой, випала карта диявола. Щас, друзі, секундочку. Щось він нам хоче розказати. Карта диявола, да? Я питаю, чи довго чекати, і диявол такий. Ще трошки. Що ти нам хочеш сказати? Ще трошки, друзі. Вже йде над цим робота. Вже йдуть певні втрати. Вже треба готуватися до... Угу. Йде робота, у них всередині м- готуються проводжати когось в останню путь. А, імператриця, карта Луна. Всередині Кремля е, дуже багато маніпуляцій, дуже багато страху. І взагалі, знаєте, на зараз е, немає чіткого розуміння, куди рухатися далі. От. Я так розумію, що поки вони не знайдуть, да, от той план порятунку себе, от доти і вони будуть тримати того Путіна. Ну, на плаву, щоб хоч якось.
І знову цей жезловий король. Щось його вже забагато, друзі. Скоро з'явиться. Він чекає нанести удар. Він чекає нанести удар. І після цього удару виходить карта шута, карта обнулення. Ну, дай Боже. Друзі, дай Боже. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за ваш час. Це я так пере, пере, переосмислюю вже, знаєте, вже хочеться, щоб пошвидше по карти показали, да, що ну, скоро, ще трошки, грядуть великі зміни. Дякую вам за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.